Ну що, guys, нарешті, нарешті я пройшов ці отборчики. У мене було п'ятнадцять попиток, вчора було тринадцяте листопада. Півтора, майже два місяці я не міг пройти ці відборки. Скільки там було W L, штук п'ять-шість, наверное, да. В цьому році, звісно, FIFA F C двадцять п'ять була максимально тяжка, але в мене вийшла. Але в мене вийшла, тому приємно перегляду, давайте наблюдати, як я проходив отборчики. А тобто, раз ікона, два ікона, три ікона не лінчить оцього монгола-татара, да? Тварина — це як дитина. Дитина — це як тварина. <laughs> Осуждаю. Так, проти мене якийсь кібер попався. Надіюсь, я виграю у нього. Надіюсь. Треба подивитися, чи стрім іде. <laughs> Треба взагалі подивитися, чи стрім іде. Ой, Воткінс, ти чо? А, ха. Окей. Легко. <laughs> Ви бачите, він просто впав. <laughs> Просто встає і забиває гол. <laughs> Я не знаю. Легко. Легчайше просто. І він паузу мені жме. Я хз, нічого не було, він нічого не зробив. Щоб забити ці дурацькі голи, нічого не зробив. У мене ж, я не знаю, як це грати. Просто біжить за одного гравця. Дефолт. Дефолт. Ха! Четвертий пропускаємо. Та задовбав ти мені жмать паузи вже, дай мені самому ріши, що мені на, надо робити. Блін, задовбав, що ти, бляха, за мене рішаєш? Ви бачите, як він б'є, він просто падає і забиває все одно мені гол. Тому я здивувався, що там не було офсайду, все дуже просто. Коли мої гравці забігають в офсайд, то, то вони назад не вертаються. На стрілочки ви бачите, що він вернувся назад. Тобто його гравець, искусственный інтелект, уникнув офсайда. Искусственный інтелект, гравець, бот, сам. Мої як забігли, вони не вертаються. Хто дивиться на моїх стрімах, той часто це бачить, коли я з цього ору просто горю, згораю в ноль. Але в нього все було нормально. Це не офсайд? Це не офсайд був, оказується, да? Ну ладно, лівн, давайте вже тоді лівнем. Раз це не офсайд, тоді давайте лівнем. Чому не офсайд? Він ж вибіг, дав пас. Давайте ще Волкера поставимо. Цього Діаса поставимо. Хз. Давайте тако попробуємо ще. Що так програємо? Так програємо, так програємо. Проти українця граємо. Давайте подивимося, на що він. На що він спроможний.
Та ну що, що з тобою? Чого ти розтірявся? Да на тебе навіть ніхто не набіг. Ну, Бейл, звісно, моделька. Я пам'ятаю його ка- карточку в двадцять четвертій фіфі. Е, кінець ери. Він такий був тяжкий, или двадцять третій, или двадцять четвертій, не пам'ятаю вже. двадцять четвертій, наверное, чи двадцять третій. Коротше, неважливо. Він такий був там тяжким. А зараз він, ну. Ай, в офсайді, в офсайді, в офсайді, в офсайді. Тут перекидати. Треба було перекидати, а я вже в ближку хотів вдарити. Треба було перекидати. Це червона картка, ні? Да. Ван Дейк, ти чого, падла, пихаєшся, блін? Локотком мені по хребту надавав. Розвороти — це типічні розвороти ZHEMYCH. Ну, чувак, нічого личного, просто бізнес. Футбольчик, девочки походят на качков. Чувствуют. О, у него, у него тоже говно составчик, да? Ну, по факту говно. Давайте вам чесно. Я не можу переключитися, воно мені це моментами не дає переключатися, мене це так роздражає. Ну, забить можна, ну, ні, ну, конечно же ж. <laughs> Були б мої ворота, естественно, він би забив би. А Кешечка каже, ти що, хочеш виграти, чи що? <laughs> Каже, смішний ти чоловічок. Сюда. Сюда. Ой, бляха, треба вдальку, бо я думав, він подвинув воротаря, а він не подвинув воротаря. Бляха, що я роблю? Якщо бот все рівно вертається. Який тоді сенс цього всього? От скажіть мені, хто ж, хто в этой теме шарить, потому що я в этой теме ні, ні чорта не шарю. Я в этой теме бот. Чи поляка грав, до речі? Це, напевно, поляк. Полячище. Я замітив, коли в мене пінг двадцять плюс, мені легше грати, чим коли в мене пінг шістнадцять плюс. Проти польської морди граємо. Давайте подивимося його составчик. По-любому кібер. По-любому сайбер. Гамбург. Гамбург, ти що, німець чи що? Sprechen Sie Deutsch? Такий самий состав, як і минулий, плюс-мінус. Тут просто трошки цвітніше карточок. Більше. Це вже крутиться, це, це вже буде жорстко зараз. Все, гра сразу задушила мене. Це вже крутиться. Ці, ці вже крутиться. Ну як? Я вже бив!
Ну, він побачив, що я. Я нічого. Проти, проти німчуран польський, польський німець грає проти мене, блін. Що я можу зробити, блін? Ловить жорсткий, блін. А я нічого не можу зробити, блін. Бачиш, він, ну, от як ти ногу не, не можеш попасти по, по, по м'ячу? От чого? Яке лайно воно собаче, він який як пластиліновий. Я нічого не можу зробити йому. Я навіть воротаря в сторону двигаю. Це, ну що я можу зробити? Гра сразу тебе уніжає. Сразу уніжає тебе гра. Ти виграв одну каточку? А, ну пішов тоді в сраку. Ніфіга собі одну катку виграв. Виграв одну катку, каже. Получай тобі, блін, задрота. <laughs> Собака токсик, короче. Що я зробив? Що я зробив? Що я зробив? Боже мой, це все собака виновата, короче. Бо він оцей потеряв на равновесие. Він воротаря двигає, я не бачу, бо тому що в мене дурацька камера на комп'ютері дуже довго крутилася. Я за цього я і не бачив його. Граєш, то дуже тяжко грати. От я проти українців граю, ай. Проти українців, коли граєш, то воно заметно, що воно просто чесно все. Чесно в, в обоїх либо говно, в обоїх либо топ. А тут проти коли польської мор- морди граєш, бачиш, він одразу забив мені гол. Проти польської морди граєш, то все, все сразу, сразу в дупі. Що? Пан либо пропав. Ну що, полетіли? Давайте подивимося, що це за чихуахуа проти мене грає. Жорсткий, не жорсткий. Америкос, походу, чи що? Нью-Йорк Сіті, ёпти. Пірезік, Нуніс, Одегард. Состав такий дерьмі... дерьміцовий по факту. Але ж бляха-муха. Що таке состав? Состав — це хороша штука, ну коли воно ще гра йде, а не довго. Ну зараз наче гра бистріше. Бистріше соображає. Гра бистріше соображає, а ZHEMYCH не бистріше соображає. Сказати би, чи я її хотів? Скоріше нічим, да. Який пас, да? І вдалічку, бам. ZHEMYCH таке не прощає. Це. Против Бобер, Бобер Адольф. Лишній пас, чи ні? Не лишній, поняв. Та о, сюда! Отскоки ще, блін. Наконец-то мені завезло, хоч раз в год. Ой, зараз би обрі... зараз би обрізаться.
Туда нахер, наконец-то. Спустя скільки там помилок було? шістнадцять? шістнадцять раз ZHEMYCH пройшов відбори. Та за що, блін? Не, давайте будемо чесними. Два жорстких типочка і три бомжа було. Контора на, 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 начала завозити или що? Три бомжа було, три бомжа. Вони слабее, ніж я. Це сто відсотків були слабее, ніж я. сто відсотків. Фух, ну все, можна вирубати стрім.